Скорпіони, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на листопад місяць для вас. Перед тим, як перейти до прогнозу, хочу рекомендувати вам свій астрокалендар на дві тисячі двадцять шостий рік. В ньому ви знайдете підказки на кожен день, на кожен період, головні аспекти року, чого нам чекати в майбутньому, а також зможете підібрати вдалу дату для переговорів, домовленостей, оформлення документів, поїздок, догляду за своїм тілом, покупок, б'юті-процедур та побачень. Ще ви можете його роздрукувати і зробити чудовий подарунок для своїх близьких та рідних. В ньому також є прогнози на цілий рік по знакам зодіаку. Пишіть в коментарях або звертайтеся в особисті за детальною інформацією. Отже, листопад місяць для вас буде акцентувати увагу на вашому саморозвитку, на вашій зовнішності, на вашому іміджі, те, як ви себе поводите. Ви можете, вас може побільшати енергії, ви можете активно діяти, активно відстоювати свою якусь позицію. У вас може бути багато руху, багато спілкування, вирішення якихось партнерських питань, як особистих, так і ділових. Також можуть бути питання самореалізації, розвитку, якогось навчання, подорожей можуть підніматися теж питання. Ну і, звичайно, питання фінансові. Вирішення фінансових питань теж буде акцентувати увагу. Ви можете, знаєте, дуже багато хотіти в цьому місяці зробити. Багато зробити, багато отримати. четвертого листопада Марс переходить у знак Стрільця і пробуде до шістнадцятого грудня. Там Марс – це планета нашої активності, енергії і, знову ж таки, концентрує вашу увагу на фінансовій сфері вашого особистого доходу. Ви можете бути активні досить в цьому, вирішувати якісь питання стосовно фінансів, зводити добре сімейний бюджет, підводити рахунок вашим витратам та вашим доходам. Також можуть піднятися питання вашого здоров'я, вашого імунітету, вашого тіла. Добре змінити спосіб харчування, почати харчуватися здоровою їжею, також додати активності і підвищити свій імунітет. Ще ви можете вирішувати фінансово-майнові питання, можливо, робити якісь покупки чи продажі, там щось пов'язане з нерухомістю може бути, от, або купівлею чогось в дім. п'ятого листопада повнолуння на осі Телець Скорпіон буде для вас піднімати питання партнерських відносин, як особистих, так і ділових. Тут може завершуватися в когось якісь відносини ділового характеру або особистого. Так можуть і розпочинатися. Тобто в декого може, хтось може перестати з кимось співпрацювати, хтось може розірвати якийсь договір, хтось навпаки. Також можуть підніматися питання, пов'язані з адвокатами, нотаріусами. Якщо ви ведете консультаційну якусь діяльність, то теж можуть бути якісь питання з вашими клієнтами.
тут пов'язані. Ну і так як це ваш теж перший сектор, то тут можуть завершувати якісь стосунки, як особисті, можуть завершуватися і особисті стосунки. От, ну і знову ж таки якась фінансова, фінансовий акцент теж буде присутній в цьому всьому. Можливо, хтось буде змінювати свою якусь професійну діяльність. шостого листопада Венера переходить у знак Скорпіона, де пробуде до тридцятого листопада. Вона буде у вашому знаці, і це для вас дуже гарний період для того, аби дійсно підзаробити, примножити свої фінанси, навести красу, якось змінитися зовнішньо, добре доглядати за собою, ходити в салони краси, робити якісь б'юті-процедури, ходити на масажі, на вкладати кошти в оздоровлення своє. От, ну, взагалі багато хто захоче змінити імідж, змінити стиль. От, ну, і також ви зможете заключити якісь вигідні договори і почати з кимось співпрацювати. Така Венера буде допомагати в цьому. От, ну, звичайно, якщо у вас ідуть гармонійні аспекти в натальній карті. восьмого листопада в нас Уран повернеться в знак Тельця до двадцять шостого квітня двадцять шостого року. Він пробуде там і знову ж таки може повертати вас до колишніх зв'язків у партнерських відносинах. Знову піднімається у вас зв'язок партнерських відносин, як особистих, так і ділових. От, можливо, стара клієнтська база, от консультації, адвокати, нотаріуси, оці всі теми може знову ж таки піднімати Уран. Можливо, якась подорож десь з коханим може бути в когось, повернення до чогось старого, вирішення питань, пов'язаних із нерухомістю, теж тут може підніматися, купівлі чогось разом сумісної. З дев'ятого по двадцять дев'яте листопада Меркурій буде йти в ретроградному русі. Меркурій ретроградний буде впливати на наші, наш розумовий, буде на наш розум, так, на наші думки. Думки можуть бути в цей період сплутані, ми трішечки можемо тормозити в розумовій сфері. От, може виходити техніка з ладу, ламатися автотранспорт. Якщо десь їдете в дорогу, обов'язково беріть з собою запасні якісь фінанси, тому що можуть ставатися непередбачувані події. Перевіряйте білети, перевіряйте час, вирішуйте документальні питання теж, або робите звіти, потрібно бути обережними, все ретельно перевіряти. Купуєте техніку, обов'язково беріть гарантію в цей період. Можуть повертатися люди з минулого, нагадувати про себе теж в цей період. дванадцятого листопада Меркурій буде з'єднуватися з Марсом в знаку Стрільця у вашому другому секторі, секторі фінансів, ваших доходів, ваших витрат. От, ну і тут може бути знову ж таки якась активність з кимось вестися, якісь домовленості, переговори на рахунок фінансів, на рахунок якихось покупок, продажів.
От, з кимось ви будете про щось домовлятися. Може стосуватися також і питань якихось нерухомості теж. Тим більше, що дванадцятого, з дванадцятого листопада по одинадцяте березня двадцять шостого року Юпітер іде ретроградний, а він у нас знаходиться в знаку Рака. І тут буде знову ж таки повертати вас до питань, пов'язаних із якимось навчанням, якихось подорожей, питань, пов'язаних із закордоном, з іноземцями, з людьми за кордону, от, або вирішення юридичних питань, питань, пов'язаних із родичами чоловіка або жінки. Теж це все може повертатися в нас до одинадцятого березня двадцять шостого року, або вирішення питань, які стосуються сім'ї та нерухомості. двадцятого листопада буде новолуння в вашому знаку, і це новолуння, знаєте, принесе вам дуже непоганий розвиток в плані самореалізації. Ви можете реалізуватися, ви можете розпочати якусь нову справу, ви можете змінитися зовнішньо, змінити імідж, змінити стиль, подачу себе, ви можете бути досить активні, ви можете зрости фінансово, також зміни можуть відбуватися в партнерських відносинах, по здоров'ю зміни теж можуть відбуватися у вас. Тобто це такий буде ваш місяць. От, для вашого саморозвитку, для вашого розвитку. двадцять п'ятого листопада Венера з'єднається з Меркурієм у вашому знаці. І це підсилить все вище сказане. Тут можна буде заключати вигідні договори на рахунок фінансів, співпрацювати з кимось. Тут можна буде вкладати кошти в себе, в своє тіло, в свою зовнішність або в свій розвиток. тридцятого листопада Венера переходить в знак Стрільця і сприятиме вашому фінансовому сектору, вашим доходам. Хтось може знайти додатковий дохід, хтось може змінити роботу на кращу, в когось можуть приходити якісь, якийсь прибуток від майна, хтось може робити якісь покупки чогось або щось продати і отримати за це фінанси. Ну, також добре робити якісь б'юті-процедури, масажі, робити приємно своєму тілу, вкладати кошти в це. Вам Венера буде сприяти в цьому. Взагалі у вас може покращитися ваше здоров'я і покращитися ваш зовнішній вигляд.